Ну ви колись бачили настільки гарний букет тюльпанів? Тож накреслимо лекало пелюстки і лекало листочка. Тепер вирізуємо коло для пелюсток і листочок. Нам їх потрібно два. Складаємо круг і ділимо на 6 пелюсток та розрізаємо. Вирізаємо 6 пелюсток, відступаючи від кута 2 см. Тепер оформляємо на прасці. 3 через одну пелюстку добре скручуємо до середини, а 3 решту трішки легше, це будуть наші верхні пелюстки. Гріємо листочок на прасці, малюємо жилки, ще раз гріємо, відтягуємо краї і прокручуємо цілий листочок. Залишки, що лишилися з пелюсток, ми склеїмо одне за одним. Тепер візьмемо наш пагінець і склеїмо на спасці всі наші трикутнички одне за одним до самого кінця. Беремо нашу пелюсточку, проколюємо, склеїмо. Тепер закручені повністю склеїмо серединку і одне з одним, і потім склеїмо верхні пелюсточки. Склеїмо листочок один, потім другий листочок і готово.